Привіт, друзі! З вами ArtMarshall. І сьогодні в відео ви не побачите проходження ігор, до яких ви звикли, проте ви дізнаєтеся інформацію, яка може допомогти вам вирішити проблеми з інтернетом на консолях Sony PlayStation п'ять. Адже погодьтесь, дуже неприємно, коли ти приходиш після робочого дня, сідаєш за улюблену гру, а тобі пишуть: іди працюй далі. В цьому відео піде мова саме про проводний інтернет для PlayStation п'ять, і ми відразу ж пропустимо етапи там, де потрібно перезагрузити роутер або подивитися, чи є рахунок на балансі для інтернету. І так, в лобі заходимо в налаштування, вибираємо мережу і перед нами проводне з'єднання LAN один. Якщо перевірити його статус, то через деякий час нам покаже збій. Може й бути таке, що збою не покаже, проте ви не зайдете в жодну зі своїх ігор. При цьому з інтернетом у нас все нормально. В цій же ж мережі знаходимо налаштування, вибираємо встановити з'єднання з інтернетом. Тепер ми можемо побачити список усіх наших мереж. Вибираємо потрібну нам проводну LAN і натискаємо параметри. Тепер перед нами відкрилися додаткові налаштування. Налаштування ай пі-адреси залишаємо автоматичним, пропускаємо хост і натискаємо на ді ен ес. Налаштування ді ен ес вибираємо вручну. Основний ді ен ес прописуємо чотирма вісімками через точки, а додатковий пишемо дві вісімки і дві четвірки. Так само через точки, ось таким чином, як ви бачите на екрані. Пропускаємо проксі-сервер і вибираємо налаштування ем те у. ем те у робимо вручну, у вас автоматично виб'є тисячу п'ятсот, я зробив тисячу чотириста сімдесят три, як я бачив на деяких достовірних інформаційних ресурсах. Тепер можемо перевіряти наш провідний зв'язок, збоїв немає, в ігри заходимо. Я вас вітаю, ви мамин айтішник. Сподіваюся, що ця інформація була корисна для вас і, можливо, комусь вона реально допоможе. А з вами був ArtMarshall. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім бажаю удачі, до зустрічі!